Доброго дня, мене звати Артем, компанія GRAD GEAR. Та сьогодні у нас на огляді пояс WARMIR нашого виробництва. Ми поговоримо про його властивості, характеристики та відмінність від інших систем. Поговоримо про цей пояс більш детально. Його виконано за модульною схемою і функціонально він розподіляється на дві платформи: внутрішній карман та зовнішні модулі. Зовнішні модулі виконано на три платформи, на які кріпляться всі необхідні підсумки. Центральна платформа, яка є головною, виконана на три ряди ПЕЛС, дві бокових на два ряди ПЕЛС. Це виконано з вимоги до анатомії тіла оператора. Так пояс дуже зручно носити та приймати інші любі пози для оперування зі зброєю. Пояс має анатомічний крой та виглядає ось таким трикутником, має підсерединний кут. Це запобігає спадання з оператора. Та має ось таку підвісну систему. Вона виконана з шести точок. Це зроблено для того, щоб до цього поясу підходила будь-яка підвісна система. А найголовніше — це можливість кріплення польової системи з MOLLE, що робить з цього поясу повноцінний польовий РПС. Уважні глядачі можуть запитати, якщо пояс виконано під серединним кутом, нащо тоді використовувати плечову систему, бо пояс не спадає з оператора. Це потрібно для того, що коли у вас пояс споряджений магазинами, гранатами, утилітарним підсумком або медичним підсумком, при переповзанні пояс не перекручувався. Йдемо далі по зовнішнім елементам. Внутрішня сторона пояса виконана з 3D-сітки. Це сприяє ефективному відведенню тепла від оператора та надійну фіксацію на талії. Стропи в нашому поясі пришиваються на спеціальному ЧПУ обладнанні та мають в рази більше зусилля на розрив в порівнянні з звичайними прямостроковими машинами та пришиваються на обладнанні паралельно. Окремо треба сказати про стропу нашого поясу. Її для нас виробляє українська компанія. Ця стропа має дуже важливе нір просякнення, тому це є поліамідна стропа, і вона не контрастує в прилади нічного бачення, не має діагонального зміщення, є дуже міцною. Основним елементом кріплення поясу є 50-мм поліамідна стропа та відповідний фастекс італійської фірми 2M, зроблений з нейлону. У своєму виробництві ми використовуємо найякісніші матеріали, зроблені з нейлону та поліацеталю. Та працюємо з двома фірмами: це 2M та Woojin Plastics. Окремою опцією є носіння набедрених платформ або аптечки. Як це працює? У боковій платформі поясу є ось такий отвір.
Ви продіваєте сюди петлю фіксатор вашої платформи та кріпите одразу на основну стропу пояса. Це виконано відповідно з двох сторін. Пояс виконано з кордури турецького бренду, який пройшов випробовування в Укрметстандарту. Це є державний інститут, який займається випробовуванням та сертифікацією тканин мілстандарту. Ця тканина не контрастує в ПНВ, має усі найважливіші просякнення, найважливішим з яких є водостійкість, ця тканина тримає воду, та вогнестійкість. Ця тканина витримує 8-10 секунд дію відкритого пламені. Однією з найважливіших особливостей цього поясу це є встановлення балістичного пакету рівня 1А або NAG 3A. Чому, на нашу думку, це є надважливо? Тому що, згідно статистики, більше 80% поранення це є уламкові поранення наших бійців, тому встановлення пакета на всю довжину поясу є дуже крутим рішенням. Поглянемо цей пояс зсередини. Він має ось такий карман на велкро. Карман є дуже широким. Тож заміна наповнювача стає дуже легкою справою. Наповнювачем у нашому поясі є незминаємий анатомічний поліетилен, товщина якого 15 мм. Він має дуже круті амортизуючі властивості та приймає форму тіла оператора. Надважливішою його особливістю є те, що він за своєю формулою прагне повернутися до своїх ісходних характеристик. Ось так при бажанні ми можемо замінити наповнювач на будь-який балістичний пакет рівню 1А або NAG 3A, або замінити основну стропу на будь-який пояс. Ось такий пояс виробляє наша компанія. Ми виробляємо його в основних паттернах мультикам, український піксель ММ14, олива, койот та чорний.